Що з Авдіївкою можемо зараз говорити, тому що у нас навіть з'являються коментарі від наших глядачів. Назар пише, що коли захоплювали росіяни Бахмут, казали, що це суто політичний наступ. З Авдіївкою теж от говорять, що зараз потрібно під вибори, що це нічого не дасть. Чи це правильний підхід говорити так про Авдіївку, та й що зараз, зрештою, за вашим аналізом відбувається у самому місті?
Ну, отже, давайте так. Бахмут, так? Хіба ж це не був суто політичний для, політична примха для Путіна? Точніше, це навіть було не для Путіна. В Бахмуті вирішувалася доля Пригожина, його приватної військової компанії «Вагнер». І Пригожин намагався, тоді він ще користувався впливом на Путіна, Путін йому довіряв, і Пригожин намагався таким чином довести, що його зеки та вагнерівці, вони краще шойговських регулярів. І вони можуть виконувати, якщо їх так само озброювати, як регулярні війська, то вони можуть виконувати ті ж самі функції, як і регулярні, регулярна армія, та навіть краще. Тому це була політична, вже політичні дії для самого Пригожина. І навіть коли там були величезні втрати, і врешті-решт Пригожину почали допомагати там десантура з північного сектору, в південному секторі, фактично їх охопили з півночі та з півдня, контролювала десантні підрозділи. Вагнерівці переважно були вже в самому місті, діяли. Навіть після цього вони не могли зупинитися. Що далі? Що після цього відбулося? Розпочався наступ на Славянськ, був захоплений Сіверськ, замкнута от, е, саме сіверська локація. Розпочався на Часів Яр наступ. Тільки зараз ми бачимо наступальні дії в напрямку Часів Яр. І також там є багато питань щодо ефективності цих наступальних дій. Богданівка під контролем Сил оборони України, дуже важко там, але контролюється. Кліщіївка, Андріївка. При цьому вони ще й втратити встигли протягом двадцять третього року південно-західний сектор. Кліщіївка, Андріївка. От результат Бахмуту. Тобто, має тактичний сенс? Не мав. Стратегічний тим більше не мав. Для чого було потрібно, щоб впевнити Путіна у тому, що вагнерівці можуть воювати краще, аніж шойгувці. В Авдіївці також політичний елемент, але вже для самого Путіна. Йому перед виборами треба, так званими виборами, йому треба щось показати електорату, згодувати щось, якусь перемогу, бо якось два роки війна, все йде за планом. Ну ні, не за планом. Він тут вихваляється, що в них нібито шістсот сімнадцять, як він заявляє, тисяч військових В зоні бойових дій. Окей, добре, шістсот сімнадцять. Хоча, звісно, з нашими даними російських окупаційних військ, там чотириста шістдесят п'ять тисяч приблизно кількість в зоні бойових дій зараз зосередження. А, окей, шістсот сімнадцять. Можна довго говорити про ці шістсот сімнадцять, чому саме таку цифру він назвав. Але в двадцять другому році вторгнення в Україну відбувалося силами та засобами а, кількісно сто вісімдесят тисяч. Ми бачили цей результат. Зараз в них шістсот сімнадцять тисяч. Який результат від шістсот сімнадцяти тисяч і який був результат від вторгнення кількісно на сто вісімдесят тисяч? В них набагато гірший результат. Просування та захоплення територій. Більш того, вони втратили деякі.
Ну, тоді ми були менш готові, насправді, коли було сто вісімдесят тисяч, у нас же ж не було так відмобілізовано стільки війська. До речі, про, про те, що сьогодні президент сказав, вісімсот вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят тисяч у українських силах оборони є. Тоді у нас такого не було ресурсу.
Що ж, знову ж таки, вісімсот вісімдесят тисяч, окей, на це треба також було час, щоб все це мобілізувати та і укомплектувати, підготувати і так далі. Так само, як і для росіян. Але, знову ж таки, ми не розміщуємо ці вісімсот вісімдесят тисяч тільки по лінії боєзіткнення. Вони знаходяться по всій країні, не тільки на лінії боєзіткнення. Ще вони сковуються е, і відповідають за північний, північно-східний та е, південно-західний сектора, тобто кордон з Придністров'ям, Білоруссю та Росією. Окрім всього іншого, інші кордони, окрім всього іншого, внутрішні потреби е, по країні військових. Е, і це я ще не говорю про ті потреби, які зараз є е, майже критичні по ротації, величезні ротаційні потреби. А, так от до чого питання. Російська армія, коли наступала сто вісімдесят тисяч і зараз шістсот сімнадцять тисяч, ну, Путін якось сам, він палить контору, ну, а фактично щось іде не за планом. Ну, йому потрібна перемога. І Авдіївку він бачить, що це може бути перемога. Що ж до самої Авдіївки, то там дійсно зараз змінилась тактика, це правда. Бо о, останнім часом дуже часто я спостерігав за ноєм, скигленням росіян в їх пабліках, профільних, до речі, пабліках, не просто там якихось лівих, щодо наступу по полям. Вони відкрито визнавали, що в них під час цих наступальних дій втрати на рівні один до десяти. Вони втрачають велику кількість людського ресурсу і техніки. В міських боях втрати будуть меншими, в них більше там буде прикриття, будинки вони можуть використовувати як вогневі точки, як прикриття, укриття і так далі. Отже, вони зараз розпочинають процес саме міських боїв і будуть його продовжувати. Хоча, знову ж таки, тут є відповідно свої плюси, є відповідно свої мінуси від зміни такої тактики.
Якщо ми говоримо про наступ по полям, то в першу чергу їх метою було перерізання траси нуль п'ять сорок два і фактично оточення Авдіївки, повна її блокада, і той гарнізон, який би знаходився в Авдіївці, він не отримав би достатньо матеріально-технічного забезпечення для оборони та супротиву. Отже, коли б розпочались міські бої, ресурсу було б набагато менше. Зараз же вони розпочинають міські бої без перерізання нуль п'ять сорок два. Вони квапляться, вони поспішають. А, але коли працює логістика, то гарнізон, відповідно, може довше тримати оборону о, навіть в форматі міських боїв. І Бахмут, до речі, це ще один приклад. Хоча я не люблю взагалі е, порівнювати Авдіївку та Бахмут. Це різні історії, це різні баталії. І, але все ж таки, навіть коли вісімдесят відсотків Бахмуту було захоплено, е, і контроль відбувався на е, обмежених е, ділянках, ну, наприклад, в трикутнику Корсунського та Чайковського, а, а тако...
Це вулиці, я просто нагадаю нашій аудиторії, що це вулиці в Авдії, в Бахмуті, такі крайні вулиці, де, де відбувалися ці бої на південному заході.
Так, саме так. Отже, саме в цьому трикутнику продовжувалось постачання через Іванівського по трасі нуль п'ять нуль чотири. Також відбувалось постачання і забезпечення по трасі нуль п'ять нуль шість. Логістика продовжувала успішно працювати весь цей час, і навіть до останнього моменту ми а, могли чинити спротив а, російським окупантам в Бахмуті. Така ж сама ситуація може бути і в Авдіївці, тому я не думаю, що для росіян буде перспективою розпочинати зараз міські бої, і в цьому для них будуть якісь, якісь райдужні перспективи захопити місто та а, подарувати його, скажімо так, умовно, Путіну на вибори. Ні, навряд чи їм це вдасться.